Всім привіт! Сьогодні буду робити черговий монтаж системи безперебійного живлення. Ось на цьому місці буде встановлений щит управління інвертором та акумуляторна батарея. Тут буде розміщений сам інвертор. Для системи безперебійного живлення понадобиться ось приблизно отака купка інструменту. В комплектацію системи безперебійного живлення входить отакий акумулятор на п'ятнадцять кіловат годин. Зараз вам покажу його характеристики. Такий ось акумулятор. Це Б М С із акумуляторною батареєю. Ось його характеристики. Також в цій системі буде використовуватись інвертор гібридного типу, в комплектацію якого входить кабель для паралельного з'єднання інверторів. Максимум можна такі інвертора з'єднувати до дев'яти штук. Блок Wi-Fi для підключення до мережі та моніторингу системи безперебійного живлення. Також в комплекті йдуть кріплення дюбель-анкер, болти, наконечники ен ше ве ішки для вводу і виходу двісті двадцять, сама пластина кріплення інвертора та додаткові матеріали. Кабель П В С три на шість, розподільча коробка для розриву ввідного кабелю, система автоматичного перекидання буде використана ось така Купрум сто амперний. Також буде встановлене реле напруги Зубр для захисту інвертора та використані автоматичні вимикачі. Ось. Цей вимикач буде на вихід інвертора. Цей вимикач сорок ампер буде на вхід інвертора, так рекомендує завод виробника. І автомат двохполюсний п'ятдесят ампер. Це буде захист всього, всієї системи щитка безперебійного живлення. Також будуть використовуватися проміжні клеми сто амперні для з'єднання ввідного кабелю, який піде на будинок, та між щитком. Щиток, в якому буде змонтовано, я вибрав ось такий Мутлусан на вісімнадцять модулів. Ціна, якість відповідає. В комплекті з акумуляторною батареєю йдуть накінечники для підключення Контакт сухого роз'єму для підключення, так, болти для з'єднання акумуляторної батареї та Б М С. Також використов... йде в комплекті кабель для з'єднання інвертора та акумуляторної батареї, щоб вони могли спілкуватися між собою. Ось така батарея. Все це приходить в ось таких упаковках. Ось така коробка. Тут безпосередньо знаходився інвертор, який був щільно запакований плівкою. Це коробка під розхідні матеріали до інвертора та кріпежі. Також він був закритий ось такою поролоновою вставочкою. Поки що відключуся, зроблю невеличкий монтажик і знову включуся. Також хотів показати вам ще характеристики цього інвертора. Ось такі він має характеристики. Така його модель, країна-виробник і всі його характеристики. Цей інвертор має можливість підключення сонячних панелей. На цьому об'єкті, до речі, ми також будемо встановлювати сонячні панелі, але це буде трошки пізніше, коли буде тепліше, коли прийде тепло. Так? Е, значить, сам інвертор має ось такі виходи. Зараз я його переверну і вам трошки розповім. Так, ось, ось вхід двісті двадцять вольт на сам інвертор. Це вихід перший двісті двадцять вольт з інвертора. Також він має і другий вихід двісті двадцять вольт. Це безпосередньо вхід з акумуляторної батареї, плюс та мінус. І з правої сторони в углу вхід від сонячних панелей. Це ось роз'єми для з'єднання паралельного між інверторами. Як я раніше говорив, цей інвертор можливо паралелити до дев'яти штук, не більше. Цей роз'єм ось сюди використовується для спілкування між акумуляторною батареєю та самим інвертором. Це так називаємо сухі контакти. І цей роз'єм це для модуля Wi-Fi, який можна також сюди підключити. Підключити мережу інтернет, додати в додатку цей інвертор і моніторити всі його налаштування та його роботу. Це безпосередня кнопка вімкнення та вімкнення самого інвертора. Все. Далі продовжую роботу. Включуся пізніше. Підключати вхід двісті двадцять вольт та вихід з інвертора і робити комутацію ми будемо в, в оцьому щитку, що вже є у людей. От сюди будемо ми заводити вихід і звідси ж будемо брати вхід на інвертор. Також будемо встановлювати на вулиці розпределительну коробку для розриву кабеля вводу на дім. Ось у нас установлений щит. Виходить кабель на дім. Так як щит запломбірований, нам прийдеться отут у верхній частині його розірвати, поставити розпредкоробку, поставити там клемники мощні сто амперні і зробити з'єднання, зайти і вийти на будинок.